Всім привітик! Ви на каналі GotuємоRazom. Сьогодні готуємо ось таку смачну страву. Вона не тільки дуже симпатична, але ще й дуже смачна. Тож вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один середній кабачок. Багато рецептів в цьому сезоні готувала з кабачками, але такий ще не готувала, тож ділюся з вами, можливо, вам також сподобається і ви приготуєте. Кабачок будемо нарізати на стовпчики, зараз покажу на які. Ось на такі шматочки нарізаємо кабачок. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Всім вам дякую. Так, кабачок ми вже нарізали. Беремо зручну посудину, щоб ми могли зручно вимішувати наші інгредієнти. Нам будуть потрібні яйця три штуки, будемо відділяти жовток від білка. Пишіть в коментарях, чи готуєте ви ще кабачки. Я вже не так багато готую кабачків, як літом, але все рівно ще хочеться трішки посмакувати, поки ще є в магазинах, в продажі, на городі, тому смакуйте, готуйте. Все, жовток від білка ми відділили. Тепер беремо наш білок і беремо наші кабачки. Білок будемо виливати поверха кабачків. І будемо ретельно перемішувати. Все ми добренько перемішали, беремося за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна одна середня морквина. Будемо також нарізати на стовпчики. На такі шматочки приблизно нарізаємо моркву. Тепер моркву додаємо до кабачка і знову потрібно добре перемішати. Тепер перемішали, нам буде потрібна одна середня картопля, натираємо на терці. Картоплю ми вже натерли, додаємо її до кабачка з морквою і також добренько перемішуємо. Все файно перемішали, тепер нам буде потрібна одна середня цибулина або одна більша половина з неї. Не досить велика цибуля, тому беру половину. Цибуля нарізана, тепер додаємо ще сюди цибулю і знов добренько перемішуємо.
Зараз будемо додавати спеції. Я буду додавати сіль, солодку паприку. Також додаю прованські трави і суміш перців. І все добренько перемішуємо. Додавайте спеції, які ви любите. Ще нам буде потрібно трішки зеленої цибульки. Додаємо сюди зелену цибульку і перемішуємо. І все. Тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії і зараз будемо викладати наші овочі. Викладаємо так, щоб застелити дно нашої пательні, щоб вийшла у нас така паляниця. Не пательня діаметром двадцять шість сантиметрів. Будемо готувати на середньому вогні десять-п'ятнадцять хвилин під покришкою. Залишаємо готуватися, нам буде потрібно ще тридцять грам сиру, натираємо на терці. І ще нам також буде потрібна зелень, в мене кріп та петрушка. Я готувала майже п'ятнадцять хвилин, ну дванадцять приблизно хвилин, і зараз будемо перевертати на другу сторону. Аромат вже на весь дім, але це ще не кінець, потрібно доготувати цю смакоту. Зараз добренько так розправимо. Нам будуть потрібні наші жовтки, будемо виливати наш жовток. Один. Виливаємо другий наш жовток так акуратно, щоб він не розтікся. І викладаємо наш третій жовток. Тепер будемо посипати так сиром поміж жовтки. Посипаємо ще зеленню і зараз будемо готувати п'ять-сім хвилин під покришкою.
Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Аромат на весь дім, не терпиться спробувати. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Дуже коротко скажу, дуже смачно, просто швидко спробуйте приготувати. Дійсно дуже файний рецепт. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Миру та спокою. Всім па-па.